Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Нагадаю, що ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою, як з ворожої авіації, так і з берегів тимчасово окупованого Криму. І, звичайно, не забуваємо про вороже угруповання кораблів у Чорному морі. Наразі там перебуває три кораблі ракетоносії. Можливий запуск 24 калібри. Тому не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. А також не беріть на вулицях підозрілих предметів. Напередодні в Одесі в одному з районів міста було знайдено боєприпас з часів Другої світової війни. Наразі сьогодні фахівці проведуть контрольоване знищення небезпечного подарунку з тієї далекої війни. Ну і, звичайно, радіємо усі ми за наших хлопців, героїв Азовсталі, яких звільнили з полону. Дай Боже, щоб всі наші бійці, всі наші цивільні громадяни, які ще знаходяться в російському полоні, повернулися додому. Тримаємося, бо це сьогодні дуже необхідно. Звичайно, ми не дуже сподіваємося, я, чесно кажучи, взагалі поки що принаймні, на те, що на Росії, на московських болотах щось вибухне і зміниться ситуація за настроїв у суспільстві. На жаль, ні. Вони готові йти в Україну і повертатися на Росію в пакетах. Але лікар ЗСУ пропише їм відповідні пігульки, і вони повернуться додому. Частково, як і їх мобілізація, часткова мобілізація. Отож, тримаємо стрій і працюємо. Про всі новини можете дізнаватися в моєму телеграм-каналі. Долучайтеся. Я всіх обіймаю, всім тисну руку, хто дотичний до оборони нашого міста, нашого регіону і всієї України на усіх ділянках фронту. Побачимось і пам'ятаємо, що Україна понад усе. Не забувайте про чорноморську посмішку і про те, що треба любити Україну собі, а не себе в Україні. Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо!